Російські солдати вбили ще трьох мирних жителів Донеччини. З-під обстрілів з двома собаками та трьома котами. Історія евакуації бахмутянки Надії Альперович. На Херсонщині в районі Нововознесенського та Олександрівки Збройні сили України атакували опорні пункти та місця зосередження озброєння військ Російської Федерації.
Бахмут, Соледар, Мар'їнка, Красногорівка, Торецьк, Авдіївка під обстрілами російських окупантів цілодобово.
Зранку десь з п'ятої тридцяти почались масовані обстріли міста. восьма п'ятнадцять також масований обстріл. Потім одинадцята двадцять обстріли. Ну і так поодинокі прильоти по місту є. По пораненим вчора мали одного загиблого і одного пораненого. На сьогодні поки що, дякувати Богу, все нормально.
Росіяни гатять по Авдіївці без розбору, говорить Барабаш. Б'ють по інфраструктурі, розстрілюють житлові будинки. І так щодня. Люди, що досі залишилися, поступово виїжджають.
По логістиці дуже складно все, але завозимо в місто і ліки, і продукти харчування по місту розвозимо. Ну, намагаємося якось людям допомагати, як ну, є можливість, бо дуже щільні обстріли і плюс дорога, в'їзд в місто майже постійно обстрілюють.
Евакуація з області відбувається щодня. Люди виїжджають не тільки через небезпеку, а й через наближення холодів, бо централізованого опалення не буде, відновити газопостачання неможливо, каже Павло Кириленко.
Задача така, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період, до якого, як я вже сказав, йде ретельна підготовка по альтернативним видам палива, закупівлі безпосередньо цього палива, електроприладів, металевих печей. Необхідно, щоб людей, і ми ж також розраховуємо, взагалі всі, хто перебуває на території області, було не більше двохсот тридцяти п'яти тисяч.
Із Красногорівки під обстрілами екіпаж поліції «Білий Янгол» вивозить літніх та маломобільних людей. Кожного забирають за адресою проживання, допомагають зібрати речі та посадити у броньований автомобіль. За добу російські окупанти зруйнували сорок житлових будинків, обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донеччини. Поліція документує злочини ер еф. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.
Трирічна Сніжана і тримісячний Бім граються у новому помешканні за тисячу кілометрів від дому. Їхня власниця Надія має інвалідність. Вона до останнього не виїжджала із прифронтового Бахмута, бо не вірила, що можна знайти прихисток із двома собаками та трьома котами.
Я из вас въезжала, потому что у меня животные, я без них не могу. Это моя семья.
Коли російська армія почала обстрілювати Бахмут щодня, Надія наважилась на евакуацію.
Там очень страшно, мы там нереально оставаться, там и разрушается все, и дома трясутся. И мы тоже все боялись, как бы все мои животные, я все притулялись друг до дружки и ночами не спали.
Виїхати з-під обстрілів Надії та її п'ятьом тваринам допомогли волонтери фонду Help for Ukrainians, які займаються порятунком маломобільних людей та людей із інвалідністю.
З самого початку війни ми почали вивозити маломобільних людей. За весь час ми вивезли та розселили близько сімсот п'ятдесят маломобільних людей та лежачих людей. У нас було мало Німеччини. Останнім часом ми вивезли жінок та дітей. Це ще сто чоловік. Загальна кількість десь вісімсот п'ятдесят людей нам вдалося евакуювати з гарячих точок.
Волонтери доправили жінку до евакуаційного потяга у Покровськ. Ним Надія дісталася до Тернополя. Далі був шлях на Рівненщину. Нині родина обживається у селі Велике Вербче. Надія господарює у домі, який безкоштовно надала місцева родина. На подвір'ї вже освоїлись її песики. Рівненські волонтери дали для тварин два мішки корму, ковдри, подушки, одяг та продукти.
Мы вчера приехали, уже все примостились, Мишель на кровати, Снежана на кушетке, там Бим под кушеткой. Короче, разбрелись кто куда. Так словно они были здесь всегда. Я такая довольная, спасибо, что мои дети со мной.
Село, у якому поселилась Надія – центр Великовербченського старостинського округу. За словами старости Олени Гольонко, від початку повномасштабного російського вторгнення в окрузі надали прихисток понад двом сотням переселенців із різних регіонів України. Вікторія Алєксєєва, новини на Суспільному, Донбас.
Прийде моя дочка, скуштує вишні, родив її абрикосики, і вона посадила. Я казала, прийде моя дочка, скуштує, а вже буде скоро грушка її родити, а її ще немає. А їй вже і самій треба до пологів готуватися.
Це Оксана Черепушко, матір полоненої медикині Мар'яни Мамонової, яка з четвертого квітня перебуває у полоні російських окупантів. Жінка розповідає, що її дочка з початку повномасштабного російського вторгнення служила в Маріуполі. На зв'язок виходила, але не часто. При останньому спілкуванні перед полоном Мар'яна повідомила, що вагітна.
Це була її бажана дитина, перша дитина і бажана дитина. І вона її дуже чекає, цю дитину. І я за неї дуже переживаю, що вона в таких неналежних умовах, це перші роди. І Їй треба якийсь лікар, щоб її оглянули.
Сестра полоненої Анна Марцинкевич каже, дізналися про те, що Мар'яна у полоні, із російських ЗМІ.
Ми взнали її там, тому що вона у нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу. Вже якщо додивитися до кінця відео, там показується, коли її запитують, чи тут знаходиться ще жінка, вона відповіла так, тут є жінка. Вони запитали, чи в неї все добре, вона відповіла, що в неї все добре.
Анна Марцинкевич додає, що її сестру росіяни утримують у колонії в Оленівці. Цю інформацію родина отримала від військовополонених, які були разом з Мар'яною, але вже повернулися з полону.
Вона підтверджувала, чи він підтверджував, що дійсно така знаходиться в полоні, вона є вагітна на сьомому місяці, що їй вже жовтні треба родити, і вона дуже сильно переживає, чому її до цієї пори не обмінюють.
Писали, ну, хотіли зізвонитися і на Верещук, і на Верховну Раду, і до пана президента лист написаний. Ну, це перелік цих всіх заявок є у нас написаний, ми можемо їх показати. Ну, на, на даний час, на сьогоднішній день, відповіді ми ніякої не отримали. Хто що не казали, то все казали, що чекайте, ще, ще питання не рішилося. Вже чекати їй для неї там нема, коли там півтора місяці їй треба родити. Родить дитину, заберуть, і ніхто її більше не побачить. І то це все їхніх в руках росіянів.
Оксана Черепушко просить всіх уповноважених людей врятувати її дочку з російського полону.
Вона е, жертвувала своєю тільки зачатою дитиною ради чужих людей. Вона спасала чуже життя, незважаючи на те, що в ній зародилося своє життя. І я як мати, я навіть її не можу підтримати ні словом, ні, ні думкою, тільки думкою підтримую і молитвою. І це все, що я можу на даний час зробити.
Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Это готовая продукция, которую у нас будет выпускать именно наша линия. Это ролики, э, если я не ошибаюсь, дефлек- дефлекторные ролики для конвейеров. Это ролики для э, конвейеров другой длины. Для... То есть ролик делается под определенную ширину ленты конвейера.
Науково-виробниче підприємство «Крамтехцентр» працювало у Краматорську з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Нині його частково перемістили до Дніпра. Сюди вдалося перевести більше двадцяти одиниць обладнання.
По этой стороне у нас идет заготовка стаканов для роликов, начиная от заготовки, дальше по терминалам передается на пресса и в конце концов до завальцовки доходит до конечного продукта. Э, Здесь с этой стороны оси для роликов, также идут заготовки и сходятся в крайней точке на сборке.
Олексій працює на підприємстві «Крамтехцентр» вже близько семи років. До Дніпра переїхав разом з родиною.
Подобрали площадку именно здесь, в Днепре.
Поэтому э, ну, по определенным логистическим соображениям, также по возможности арендовать здесь э, жилье и производственные площадки, ну и также по ресурсам и далее логистически уже по готовой продукции. Тяжело, вдалеке от дома всегда тяжело.
Підприємство виготовляє обладнання для гірничої, металургійної, добувної промисловості. Працюють також і для закордонних замовників, каже фінансова директорка Ольга Цюх.
Зараз у нас є контракт з австрійською фірмою. Ми виготовляємо кон- кон- контейнери для бобових. І зараз ми закінчуємо виготовлення та поставку цього обладнання.
Ольга Цюх каже, обладнання почали вивозити ще у березні. Наприкінці квітня, коли знайшли приміщення, його почали встановлювати. Частина підприємства, яка залишилася у Краматорську, продовжує працювати.
У нас дуже важке обладнання, його неможливо зірвати. І якщо б ми його почали б розбирати, зривати, ми б зірвали всі строки постачі обладнання, яке у нас вже було підписано по контрактам. Ми будемо намагатись більше сюди перевести своїх співробітників, але до тих пір, поки буде можливість там працювати, ми будемо працювати там. Наразі нам замовила міська рада Краматорська буржуйки, то я розумію так, що ми будемо буржуйками і свої цехи опалювати.
Нині на підприємстві сто шістдесят сім робітників. До повномасштабної війни працювали двісті двадцять співробітників. У вересні у Дніпрі планують розпочати випуск продукції. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Кількість російських формувань на південнобузькому напрямку залишається незмінною, як і тактика ведення бойових дій. Протягом бойового дня сімнадцятого серпня російські військові тримались своїх рубежів і провели обмежену контратаку силами мотострілкового взводу за підтримки артилерії з метою захопити спостережний пункт Зе Се У без успіху. Також не вдалося військам Ер Еф знищити систему протиповітряної оборони двома радіолокаційними ракетами.
Наша авіація продовжувала практику атак опорних пунктів та районів зосередження ворожої сили, озброєння та техніки. Такі ураження нанесено в районі Нововознесенського та Олександрівки, відповідно. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань ворог втратив двадцять дев'ять рашистів, самохідну гармату двісті третього калібру «Піон», п'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також склад постачання боєкомплекту в Білогірці.
Протягом дня військові Ер Еф обстріляли вісімнадцять населених пунктів Херсонської та Миколаївської областей. За інформацією Генштабу, російські військові не припиняють завдавати авіаударів і вести аеророзвідку.
Противник завдав авіаударів біля Білої Криниці, Благодатного, а також Балки Хутірської.
Вів повітряну розвідку Б П Л А в районах населених пунктів Білогірка, Лозове, Первомайське, Олександрівка, Трудолюбівка, Осокорівка та Іванівка.
Південне оперативне командування характеризує обстановку на фронті як складну і напружену, але контрольовану силами оборони. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Жителька Бехтерської територіальної громади розповідає, що у громаді прихильників руського миру було достатньо ще до війни. Після повномасштабного вторгнення та окупації вони почали співпрацювати з окупаційною владою. Однією з тих, хто підтримує державу-агресора, є Тетяна Гарячева. З першого дня війни в її магазині висить триколор. Жінка здає російським солдатам українських патріотів та усіляко примушує односельців до співпраці з окупаційною владою, розповіла жінка.
Там зараз у нас орки сказали, дали три-чотири дня людям, ті, в кого діти школьного возраста, дали, якщо вони не повернуть дітей до школи, значить, вони потім по їхніх законах, як вони там людям об'яснили, вони заберуть дитину, вивезуть в Росію, батьків лишать батьківських прав. І почу, якщо почують вони, що вони розмов, хтось розмовляє українською мовою, попередження, перше попередження, а друге просто сказали, вивезуть, і буде жорстка розмова.
Разом із колегами-журналістами регіональний представник Інституту масової інформації викриває херсонських колаборантів. Каже, спочатку було дуже важко, часто люди безпідставно робили наклепи на знайомих або сусідів. Список, який оприлюднило ес бе у, теж виявився з помилками. В ньому люди, які виїхали з окупації. Як мінімум п'ятеро, це точно, говорить Сергій Нікітенко. За його словами, спочатку була така тенденція, що співпрацювати з окупаційною владою йшли нероби, місцеві божевільні та проросійські громадяни. Зараз ситуація змінилася, говорить Сергій.
Зараз дуже багато зрадників серед колишніх поліцейських, міліціонерів, пенсіонерів, діючих співробітників. Є навіть один підполковник діючий, який перейшов на службу до росіян. Багато пенсіонерів перейшли. Дуже велика кількість зараз вчителів, але вчителів змушують, тому казати про те, що всі вчителі колаборанти, я б не казав.
Серед тих, хто найчастіше йде на співпрацю з окупаційною владою, херсонський політолог Володимир Молчанов називає вчителів та медиків, колаборантів більше у школах, де директори погодилися співпрацювати із окупантами, а у випадку із медиками новопризначені головні лікарі змушують писати персонал заяви і працювати за рублі. Але найчастіше на співпрацю з росіянами йдуть місцеві підприємці, які не хочуть втратити свій бізнес, говорить політолог.
Мабуть, найгіршим є та ситуація, що вони не бачать, скажімо так, не те, що майбутнє, вони вважають, що вони завжди з грошима завжди викрутяться. Це така психологічна ознака наших бізнесменів.
Півроку – це достатньо критичний термін для того, щоб ті, хто залишився в окупації з різних причин, приходять до думки, що життя триває і єдина можливість існувати – це колабораціонізм. У людей відбувається ментальний злам, вони починають вірити в те, що Росія тут надовго, говорить Володимир Молчанов.
Ми виходимо на такий портрет масового колаборанта, тобто людини з не дуже високою громадянською відповідальністю, яка при тому не можна сказати, щоб вона була налаштована від початку проколаборантськи, але ж рано чи пізно вона приходить до того розуміння, що нікуди вона не дінеться.
Робота з викриття зрадників, які перейшли на бік ворога, продовжується, говорить головна спеціалістка з питань інформації Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
З початку російської агресії правоохоронні органи Херсонщини розслідують п'ятсот тридцять проваджень щодо зрадників та колаборантів. З них сто дев'яносто шість кримінальних проваджень за фактами державної зради, тобто за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. За колабораційну діяльність, передбачену статтею сто одинадцятою прим один Кримінального кодексу України, розслідується двісті дев'яносто вісім проваджень. Також тридцять шість фактів розслідується щодо пособництва державі-агресору. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців сорок шість фігурантів вже отримали повідомлення про підозру. Трьох підозрюваних вже затримано та взято під варту. На цей час Херсонською обласною прокуратурою затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно громадянина України за фактом вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Він обвинувачується у збиранні та передачі ворожим військам інформації про місця розташування оборонних підрозділів Збройних сил України, наявної техніки та іншої надважливої інформації.
Під час воєнного стану, говорить Анастасія Весіловська, за таку інформацію громадянину загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Метелка, мені двадцять два роки, я навчаюся
Студентка магістратури кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету Ольга Мітелка стала учасницею патріотичної художньої виставки, яка проходить у Черкасах.
в Херсонському національному технічному. На цій виставці представлені патріотичні плакати студентів, дизайнерів та художників. Я представляла на виставці свою фешн-ілюстрацію «Вільна». І насправді, коли тебе переповнює біль і емоції, то, в принципі, ідеї приходять одна за іншою. Читаючи новини про е, тихий терор в Херсоні, мені хотілося от кричати про те, що Херсон завжди буде, обов'язково буде вільний.
Завідувачка кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Інна Яковець розповіла, що міжнародна мистецька акція «Вольна нова» була започаткована в березні та об'єднала професійних художників і дизайнерів. Акція присвячена героїчному супротиву українського народу проти російської агресії, говорить жінка.
Ми вирішили, що ми маємо щось робити. Ми, мається на увазі, ну, мистецька культурна спільнота України. Саме у нас в Ч Д Т У оце перша така виставка частини робіт, звичайно, це не всі роботи. Переважали роботи саме з категорії дизайн. Зараз вже надійшло більше трьохсот п'ятдесяти робіт з різних куточків України.
Херсонський національний технічний університет від початку долучився до акції, розповіла виконувачка обов'язків ректора Олена Чепелюк. Із сорока чотирьох робіт на виставці близько двадцяти представили студенти Х Н Т У, говорить жінка. Деякі з учасників зараз у окупованому Херсоні, але надіслали свої патріотичні роботи.
Це не тільки події останніх місяців, а що вже багато років при виборі тем дипломних та курсових робот студенти обирають тематику, яка пов'язана з Херсоном, з діяльністю херсонських підприємств, з Україною.
Творчість відволікає дітей від поганих думок, говорить Олена Чепелюк. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.